Ось ці справи, які повідкривали проти оцих державних зрадників, які до сих пір сидять в Верховній Раді, голосують, підголосовують і виступають на російських пропагандистських ресурсах, розповідають, навіть на тих ресурсах від тих пропагандистів проросійських, які залишилися тут в Україні. Їх, правда, небагато залишилося, але тим не менш.
Ну, друже близнюче, тут ситуація ще катастрофічніша, бо зараз на окупованих територіях відбулися квазівибори. Ну і зрозуміло там, що оце нещасне сосальдо, так би мовити, десь там світилося. Ну, Бог з ним, сальдо можна списати на партію регіонів. Але що робити зі слугами? Ми всі пам'ятаємо такого слугу Ковальова, якого партизани підірвали.
Угу.
Так от виявляється, що Ковальова брат і досі залишається чинним депутатом Херсонської обласної ради. І що ще дивніше, що цей персонаж умудрився обратися у виборні органи окупантів.
І там, і там.
Тобто від Єдиної Росії. Я не чую позиції «Слуги народу». Хтось чув з цього приводу позицію «Слуги народу»? Хтось бачив виключення?
Це ж ваша кандидатура, це ж ваша креатура, ви його привели.
Так оце ж ми ж почали із косплея, ми ж почали із біполярочки, так би мовити, коли внутрішня сутність раптом проявляється не в словах якихось вербальних димових завісах, а в поведінці і в, ну так би мовити, є body language, те, що називається, мова тіла. А одяг – це частина мови тіла. І вони можуть казати «Слава Україні», стоячи в НКВДській формі. І хтось справді почує «Слава Україні». Але 70% інформації передається візуально. І людина бачить славу, чує «Славу Україні», а бачить перед собою НКВД, слідчого НКВД. Тобто, скільки б слуги не розповідали, що вони там демократи, реформатори і тому подібне, але це все регіонівська шелупонь молодих регіонів, яка...
Ви пам'ятаєте, пане Володимире, як вони накидалися на Порошенка за Ліпецьку фабрику? Я пам'ятаю, слухайте, скільки розмов, до слова і не до слова. Та Ліпецька фабрика постійно витягувалася, знаєте, от як із кишені якесь клеймо.
Так вони ж вони цією ліпецькою фабрикою витикали, витикали, тільки їхня ліпецька фабрика
Ліпецька фабрика.
Оцей кінопродакшн, який заробляв не менші гроші, ніж Ліпецька фабрика, чомусь вони про нього мовчали. До речі, заробляв цей продакшн і після 19-го року, коли Зеленського обрали. Вони, правда, запустили продаж цього лайно кіно з виробництва імені Зеленського через якусь прокладку шведську, що ще смішніше, бо таке кіно лайно в Швеції не дивляться. Це просто, воно навіть не на Болівуд не тягне, воно тягне найдешевше кіновиробництво нігерійське. Нігерійці на коліні клепають фільм за 10 тисяч доларів. Одною камерою, інколи двома. У них серія, повна серія коштує 10 тисяч. Оце найдешевший кінопродакшн. Тому можна сказати, що таке кінолайно, ну, можна тільки на постсовєтському просторі дивитися. Але ж вся комедія полягає в іншому. Коли захопили Крим, у Порошенка відібрали в Криму Севморзавод, Севастопольський морський завод. Вони його потім перейменували в Севморзавод імені Орджонікідзе. Ну, треба ж, совок мусить бути всюди.
Угу.
І ніхто ніколи не згадував, що це величезний актив. Це, ну, найбільший актив був у Порошенка, який він втратив. І він ніколи про це не казав. Але от ця історія удару по Севморзаводу мені дуже нагадала поведінку дядьків тут на Київщині, яких я знаю. Бо коли вони сиділи в погребах і ще якийсь хапав зв'язок, а в їхніх хатах сиділи окупанти, вони дзвонили знайомим і казали: передайте артилерістам, я посилаю ось координати моєї хати. І рознесіть його нахер, щоб його там не було. Валіть, я в погрібі сижу, якщо я загину, чорт з ним. Хай. І оце історія зараз з ударом по Севморзаводу мені нагадує поведінку цього дядька з Київщини, бо я просто переконаний, що Порошенко мріяв, щоб влупили по цьому заводу. Він делікатно, в силу того, що він політик і президент, він делікатно написав, що крадене добра не приносить. Але в таких людських емоціях я просто уявляю, <laughs> як... І оце, до речі, сигнал кримчанам про справедливість. Я б взагалі окупованим кримчанам радив би розпочати кампанію.
І по моєму об'єкту я сижу в погребі, ось висилаю смс-кою координати. Стріляйте по моєму, я одобряю, мені не жалко власного майна, аби тут окупанта не було. Це треба розпочати всекримську кампанію таку.
Дивіться, от ми знову кажемо про біполярку. Б'ють себе в груди, звільняють міністрів. От звільнили пана Ткаченка з посади. Причому звільнили, був незадоволений Володимир Зеленський цими скандалами навкруги цих серіалів різноманітних і витрачання коштів. От пише Ярослав Железняк, народний депутат від фракції «Голос», який в бюджетному комітеті. Дивіться, що він пише. Каже, я думав, що цю тему закрили зі звільненням.
Це на ресурсі залізний депутат.
Так, зі звільненням Ткаченка.
На ресурсі.
Але щойно заліз подивитися, що за тендери були підписані після його звільнення 27.07.23. Виявляється, було підписано 11 тендерів на виробництво серіалів на суму 104,5 мільйони гривень.
Ну, як невдобно перед Ткаченком получилося.
Ну, от скажіть мені, знаєте, це як про вовка, який постійно лізе до лісу. Оце так само.
Друже близнюче, а ця ж схемка прямо проєктується на Міністерство оборони. Чекаймо, що було підписано після відставки Резнікова.
Угу.
Раптом виявиться, що міністру новому передали абсолютно порожнє міністерство. Всі тендери, всі гроші до копійки розподілені. Ну ми ж чули, коли він вийшов на якусь медіа, ні, трошки пізніше, це вже через пару днів, коли він відверто на прес-конференції заговорив, що міністерству до кінця року потрібно 250 мільярдів гривень.
Представлення. Угу. Прес-конференція була. А тут, чекайте, а Зеленський каже, що ми збільшуємо оборонний бюджет, додамо грошей нашим військовим.
То на наступний.
Звідки? Ви ще ті борги не погасили.
Але звідки взялася діра в 250 мільярдів гривень? Діра! Це ж він отримав абсолютно порожнє міністерство. Це приблизно таке, коли Порошенко і вся ця демократична братія зайшла в Верховну Раду, Порошенко обрався президентом, потім вони пішли на казначейський рахунок, подивилися, там 180 тисяч гривень лежить.
Угу.
На сірники.
Мені здається, так. Мені здається, що якраз хлопці, якщо, так би мовити, їх уже зовсім до стінки приперли партнери західні, то вони пішли, так би мовити, на крок назустріч. Тільки передали абсолютно... Це мені нагадує, до речі, стиль бандитський 90-х років, коли такі прохіндєї продавали бізнеси. От вони продають банк. І на банківському рахунку там сума величезна. І клієнти класні, і ну все, і ну, аудиторська, так би мовити, аудиторські висновки, хороші абсолютно всі показники. Банк вони продали, протягом місяця всі жирні клієнти звалюють слідом за попереднім власником в новий банк і залишають пустишку. Ну, так само і з бізнесами іншими, там, поставками всякими і все інше. Тому це якраз, ну, я б сказав, що вилупилися шпаченята 90-х. От вони все, що вони роблять, з них вилазить найогидніша бандитська практика 90-х, кінця 90-х, початку 2000-х. Це з них вилазить. Ну, вони за віком, до речі, якраз явно їхній світогляд сформований серіалом «Бригада», а точно не «Війна і мір» і тому подібними всякими якимись совковою кінокласикою. Ну, хіба що «Берегись автомобіля» і що там ще, «Операція І». Тобто це те, що на рівні мемів у них сидить. Ну і, звичайно ж, 31 декабря ми з друзями ходимо в баню. <laughs> Так би мовити, цим вічним фільмом Рязановським, який, по-моєму, ну, в очах ідеологів і замовників цього фільму став, ну, перетворився згодом в такий цементуючий матеріал всього совка. Тобто він на рівні мемів забетонував совок в світогляді людей, навіть якщо вони повиривалися, то це, до речі, дуже видно на Ізраїлі, на єврейській діаспорі. Наприклад, в 90-х роках у Нью-Йорку, на Брайтоні, там просто це все виглядало, ніби вазон з Одеси перевезли, просто переставили в Нью-Йорк і все. Тобто я йду, це десь 96-й рік, по-моєму, я йду по Брайтону, мені, ну, заради екскурсії. У мене вже така абсолютно лощона американська харя тоді була, і Я коли приїхав, дружина сміялася, що я зовсім на цих бургерах перетворився в американця. Хоча я бігав по 5 кілометрів щоранку. <laughs> Але я виходжу, і тут до мене йде старушенція така, і нічтоже сумняшися, навіть не дивлячись, що я, може, американець, чеше російською: "Молодой человек, как мне пройти там на какой-то там". Я так подивився, відповів англійською і щось і пішов, вона стоїть і лупить. Ну, але таке маємо. Тобто всі ці совкові меми, вони ж в Ізраїль перекочували, в Штати перекочували. В Німеччині що твориться? В Німеччині до 3 мільйонів народу сидить і дивиться російське телебачення. І проклинають Європу, ненавидять Шольца і тому подібне. Оце ця зараза, яка вона на рівні вірусняка, вона розлізлася по світу.